Так, було питання.
Стосовно питання, да.
Да. Я
Ну, якщо
Питання.
вибачаю, вибачаю. Так, було питання, давайте ще з
можна, да.
Я, я понял, я понял, о чем идет речь, я понял, ну, я в продолжении вашего доклада, Дмитрий, да, я услышал ответ на свой вопрос, и, ну, в общем, я думаю,
першого, да, а потім ви тоді.
Все.
все.
Пане Дмитро, у мене таке просте питання. Чи є в Україні на сьогоднішній день нормативний акт, державний акт, який би визначав, що таке продукція?
Є.
Є?
Є.
Як він називається?
Ні, ну, є закон про загальну безпечність продукції, де наведене визначення продукції. Плюс, якщо я не помиляюсь, трошки по цьому, по-різному, в законі про захист прав споживачів є таке визначення.
На жаль, там виключене одно положення, що було раніше, що таке продукція. Ну ладно, це ми в обговоренні. Немає в нас такого нормативного документу на сьогодні, і це породжує таку корупцію в сфері регуляторної політики, що далі нікуди. А Україна втрачає в бюджеті до одного мільйона гривень. Причому можна поповнити цей бюджет без жодних затрат, тільки нормативними, ну, законами.
Разрешите, да?
Філософське питання. Да, будь ласка.
У мене не одне питання, а два. Перше питання, що, що ви можете сказати, наприклад, на відношення послуг, ну, про, про систему технічного регулювання у сфері послуг, якщо ви можете щось сказати, раз. І по-друге, про європейську і нашу участь організацій споживачів у формуванні якості продуктів, тобто в технічному регулюванні на продукцію, яка стосується споживачів.
По-перше, законопроектом про технічні регламенти та оцінку відповідності не передбачено поширення системи технічного регулювання на систему послуг. Можу пояснити чому. Технічний регламент, згідно з угодою про, про технічні бар'єри в торгівлі, є вимоги до продукції та процесів її виготовлення. Продукція є фізичним феноменом, який можна пощупати, да, переміщати і так далі. Послуга, послуга є нематеріальним об'єктом. Тобто, якщо відходити з основ європе... міжнародного права, да, права СОТ, то Ті Бі Ті покриває продукцію. Ес Пі Ес, фітосанітарний, фітосанітарний, покриває аспекти безпечності харчової продукції, так? Все, що не харчове, все, що не, скажімо, стосується харчів, але не стосується безпечності, розміри, оформлення там і так далі, це є технічні регламенти, покриваються Ті Бі Ті. Щодо послуг є окрема угода ГАТС, де, яка не передбачає ніяких застосування ніяких технічних регламентів. Вона оперує чотирма поняттями: стандарт, кваліфікаційні вимоги, ліцензія і, ну, те, що англійською мовою називається authorization, да, тобто це, ну, перекласти як або дозвіл, або уповноваження. Тобто оці чотири регуляторні інструменти – це те, що можна використовувати в сфері послуг. Послуга, повторюсь, не є матеріальним об'єктом. Оцінити її шляхом випробувань, да, чи якихось цих не, фактично неможливо. Тому і міжнародне право не передбачає поширення технічних регламентів, ну і відповідно технічне регулювання, як похідна від поняття технічний регламент, да, на систему послуг. Тобто, якщо ми хочемо регулювати послуги, це питання кваліфікації цих людей, їх освіти, досвіду там і так далі. Це все виставляється от здебільшого в Україні, ну, найбільш оптимальним варіантом це все ж таки є ліцензування. Якщо ви хочете когось регулювати, ви виставляєте в плані його компетенції, виставляєте йому вимоги щодо освіти, якихось курсів, якихось там досвіду роботи, тривалості і так далі. Тобто це не питання технічного регламенту, це питання ліцензійних умов. Розумієте? От у нас, наприклад, є проблема, є технічний регламент зернових складів. Він, по суті, є абсурдний. Якщо ви подивитеся, що там написано, ви побачите типові ліцензійні умови. Називається сертифікація складів. Тобто це є послуга зі зберігання зерна, фактично. Розумієте? І там насправді виписано все таке саме, як ліцензійні умови, а називається як регламент. Тобто це стосовно першого питання. Стосовно другого,
Споживачів, участь споживачів.
ну, скажімо так, формально на рівні там документів, да, якогось такого, що там обов'язкове залучення, ну, я не знаю. Тобто є в Європі вимоги щодо розроблення взагалі проєктів нормативно-правових актів, якими там є регламенти, директиви і рішення. Да? І це робиться за участю всіх заінтересованих сторін. Це можуть бути і споживачі асоціації якісь, і бізнес-асоціації, там, чи роботодавці, чи там ще хтось, да? І так далі. Тобто кожний, ну, тобто вони розміщуються в свої проекти, да, кожен може подати і так далі. В Україні така сама система передбачена і законом про державну регуляторну політику, і законом про технічні регламенти, стандарти технічні регламенти, процедури оцінки, і новий закон так само передбачає.
Тобто через технічні комітети, як то кажуть.
Ні, Т К це стандарти розробляє. Ми говоримо про нормативно-правові акти.
Так там же заклад- закладаються вимоги до якості.
В стандартах закладаються вимоги до якості продукції.
Ну, це як зрозуміти, розумієте, стандарти не тільки якості можуть стосуватися, вони багатьох чого. Вони можуть і термінологію, і безпечність закривати, і термінологію, і якісь процеси.
Ну, так чи ж, на, на мій погляд, стандарт — це є технічний закон. Тобто, як що там написано, яка продукція має бути, який вироб має бути, то він такий має бути.
Ні, от дивіться, от якраз, от якраз мені здається, тут основна...
Чекайте, да, по терміну, пане Дмитро, да, ми плутаємо терміни,
Ладно, все.
Ну, тут, мені здається, є якраз основна проблема от в нашому сприйнятті всієї цієї реформи.
традиційна наша проблема. Да.
Справа в тому, що в світі стандарт, і він завжди був добровільним, по суті. Розумієте? А обов'язковим вважається технічний регламент. В чому різниця? Технічний регламент є нормативно-правовий акт. Нормативно-правовий акт – це прийнятий органом влади і обов'язковий до виконання. Що до нього встановлена певна процедура погодження, там, да, оприлюднення проєктів, обговорення і так далі, яка визначена в законах і так далі. Він є безкоштовний. Можете зайти рада крапка гов крапка ю а, будь-який платник податків чи ну, носій української мови, спокійно зайти на нау крапка ком крапка ю а, рада крапка гов крапка ю а, да, і зайти, ознайомитись зі своїми правами і обов'язками, які встановлюються обов'язково в нормативно-правових актах. Це стосується закони, це є закони, укази президента, постанови, да, там, і так далі. Постанови Кабміну, накази Міністерства відомств. Стандарт є нормативний документ. Він не є нормативно-правовий акт. До нього абсолютно інша процедура розроблення. Ми от так само розробляють, є вимоги оприлюднені, там обговорення так само. Але він, він не є, він не є обов'язковий. Після того, як його затвердили, він доступний на платній основі. В світі у нас це не проходить, у нас в законі так написано про авторське право і суміжні права, що виключаються нормативні документи. Хоча в світі стандарт є елементом, є об'єктом авторського права. Розумієте? Тобто і, і він не може бути обов'язковим, будучи об'єктом авторського права. Ви хочете його виконувати, купуйте, будь ласка, і, і це. От ви, як, якщо представляєте споживачів, я вам можу навести приклад. От візьміть ту пляшку і подивіться, що на ній написано. Там написано якесь Д С Т У або Т У якесь, да? Ну, от, і просто номер. От вам, як споживачу, вам цікаво знати, що має, а що не має бути в цій пляшці, да? От. Але для того, щоб дізнатися, що має, що не має бути в цій пляшці, ви повинні взяти і купити цей Д С Т У або Т У У. А коштує воно, ви самі знаєте, напевно, немало. І як громадянин, як споживач, ви взагалі не маєте ніякого доступу до інформації, бо ви маєте за це заплатити. Насправді, вимоги, які там, якщо вони є обов'язкові, щодо вмісту там тої продукції і так далі, вони повинні бути в нормативно-правовому акті і доступні всім. А от, власне, як ви задовольняєте ці вимоги, да, от, і так далі, це вже є ноу-хау технологічне, це вже може бути стандарт, який хочете знати, як це зробити правильно, платіть, да, і так далі. Але там не повинно чи повинно щось бути. От оце от є різниця. Тому, коли ми говоримо про стандарти, Ми завжди повинні пам'ятати, що це є документ допоміжний, да, який допомагає щось досягати, забезпечувати вищу конкурентоспроможність, вищу цю, але він не є тим, який є, ну, основоположний. Основоположний є технічний регламент. От він захищає вас, розумієте, він спрямований на ваш захист. І ви повинні мати вільний доступ до того, що повинно чи не повинно бути в продукції і так далі. А стандарт – це просто технологія того рішення і все.
Так, зрозуміло.
Так, спасибі. Будь ласка, ще запитання.
Тут раніше було стандарт не соглашение, а закон.
Ні, правильно.
Раніше стандарт
Ні, тому, тому от у нас і є проблема, коли у нас стандартами вводилися якісь там експертизи, стандартом, навіть не погоджуючи ні з ким, вводили там якісь шістдесят тисяч гривень за реєстрацію якогось там сертифіката, да, для алкогольного виробництва. Це стандартно вводилось. Чому? Тому що він був закон. Ні, це був безпреділ, це реально безпреділ, розумієте? От, а стандарт таким не має бути. І от нове законодавство от з третього січня все, вони не будуть жити тепер обов'язково. Якщо десь, ну, не буде прямо написано, що такий-то стандарт є обов'язковий. От в законі про питну воду і водно водопостачання написано, що державний стандарт є обов'язковий на питну воду.
технічно техрегламенті запишуть.
От цей стандарт цей буде обов'язковий. Але сам стандарт не може бути обов'язковим.
Ні, пане Дмитро, може ще одне питання?
Будь ласка, будь ласка, да.
Скажіть тоді, будь ласка, що являється основним документом для виробника промислово-технічної продукції, що дає йому право виготовляти продукцію промислово-технічного призначення? Який основний документ, що дає йому це право?
Ні, ну право ви маєте апріорі. Тобто, чому в першу чергу повинна відповідати ваша продукція?
Так, апріорі, так якому нормативному тоді документу?
В першу чергу ваша продукція повинна відповідати технічному регламенту. Якщо ви в декларації про відповідність, якщо
Я вибачаюсь, на багато продукції у нас немає технічних регламентів.
Якщо немає технічних регламентів, діє закон про загальну безпечність продукції, де написано, що якщо за відсутністю технічних регламентів продукція вважається безпечною, якщо на неї вона відповідає іншим якимось вимогам, наприклад, санпінів там, да, і так далі.
Правильно, Т У, или стандарту, или Д С Т У.
Якщо нема, якщо нема, якщо нема того, то там прописана ієрархія, як можуть оцінити. Це означає, що держава, ну, не вважає е, ну, необхідним регулювати цю продукцію. В такому випадку вимагається тільки одне, щоб ця продукція була безпечною. І прописуються критерії, починаючи від міжнародних там і інших стандартів, які на цю продукцію можуть існувати, а у нас вони не прийняті, і закінчуючи вже просто такими поняттями, як розум, як очікування споживачів і стан науки і техніки.
Це про декларування.
Розумієте? Але
Власне декларування я можу продекларувати.
ні, деклар... ні, декларування, декларування робиться так.
Чи це інше, да?
Якщо регламент вимагає, що ваша, на вашу продукцію повинна бути складена декларація, От ви там пишете в декларації, що моя продукція відповідає вимогам такого регламенту, ну, в Європі директиві пишуть такої, та відповідає. І далі оці от стандарти, да, які дають презумпцію. Тобто, якщо ви їх застосували, ви пишете, що вона відповідає з таким-то стандартам, ЄН такий-то, ЄН сякий-то і так далі. От тоді ці стандарти, да, вже дають вам право, ну, вони презюмуються, що ваша продукція відповідає вимогам регламенту, але ви не зобов'язані це робити в Європі. Ви можете написати, вона відповідає вимогам директиви на підставі протоколу випробувань моїх от такого-то, сякого-то, да, і так далі. Але орган ринкового нагляду, коли прийде перевіряти і побачить, що у вас там в декларації написано інше, ніж їхні стандарти, вони скажуть, окей, треба перевірити вас ретельніше, да, бо ті стандарти ми знаємо, їх добре і так далі. А от тут треба розібратися. Треба, а ну-ка доведіть нам там, покажіть ваші протоколи, а що вам сказав орган сертифікації і так далі. Тобто вам, ви не зобов'язані це робити, ви можете зробити краще, ніж стандарт. В цьому вся гнучкість європейського підходу і полягає. Вони не є обов'язкові, вони фіксують певний рівень, але ви можете зробити краще. І вам це не заборонено, але ви повинні готуватися, щоб довести. Бо тягар доведення фактично падає на вас. Якщо ви зробили ті стандарти, вони повинні доводити, що ваша продукція небезпечна. А якщо ви зробили, їх не використали, то ви повинні довести, що вона відповідає вимогам регламенту. Але обидва орієнтуються на регламент, розумієте? А не на стандарт.
Все зрозуміло.
Спасибі велике. Будь ласка, ще запитання. Шановні колеги, ми дякуємо вам за увагу, будемо, очевидно, підводити підсумки. Пане Дмитро, по питанню там ще ми, ми обговорювали, да? чи, чи це потім? А оце
А, ну я не знаю, чи присутній хтось, Конкорд, там якийсь.
Да, ми отримали запитання, є автор запитання, прочитайте, хто там його нам подав цьому листу.
ООО П Ф Г Конкорд. Ви. Ну, давайте ми з вами окремо поговоримо.
Добре, так, бачите, ми ні, нічого не... Шановні колеги, дякую, пане Дмитре.